Обвуглений, поламаний та випалений. Серебрянський ліс – одна з найскладніших ділянок фронту на сході. Заїжджати на позицію тут треба з першим промінням сонця. З вікон машини чутно, як голосно співають пташки, але їх ніби перекрикує російська артилерія.
Звідси до ворога настільки близько, що ми чуємо навіть стрілецьку зброю. Зараз працює кулемет. Враження таке, що там дійсно відбувається вже бій, штурми, російські штурми, які йдуть на наші позиції.
У невеличкому бліндажі посеред лісу гуртуються п'ятеро десантників. Цей бліндаж хлопці копали і укріплювали самі. Тут свій затишок, спальні місця на дерев'яних дошках і український стяг на всю стіну.
Пацани заходять, кажуть, ну чого собі у вас тут.
Солдатський побут на передовій достатньо скромний, але хлопці гостинні. Поки пілоти споряджають дрони для роботи, малюк варить нам каву у жестяній банці замість чайника. Десантники майже не спали кілька діб поспіль. Дронами полювали на ворога. Пілот Гелік показує результати нічної роботи. Світлі плями полями – це група росіян, яка йде на штурм до нашої лісосмуги.
Щось бігали, ходили.
Ціла група, скільки? 5 людей.
Більше, шість.
6.
Це вони взагалі йдуть в бік наших позицій.
Все, вже не йдуть.
Ну, вже двоє точно нікуди не піде.
Тепер десантник знову готовий до вильоту.
Треба ж їх розбудити.
У найгарячішу ніч лише один пілот квадрокоптера «Гелік» знищив третину роти, а це 25 окупантів. Хлопець сам родом із Луганщини, тож добре знає цю місцевість. Пілот-бомбер упевнений, кожен його скид боєприпасу з дрону наближає його до рідного дому, який зараз окупований. Але більше за все він жадає помсти, не лише за відібрану домівку.
Брат загинув під Бахмутом в тому році влітку. Молодший. Звали Павло. Ну, 18 років було, на контракт пішов добровольцем. Спочатку я пішов і потім він за мною. Я їх вбиваю, але все одно хочеться якомога їх більше.
Пілот на псевдомалина споряджає квадрокоптер. Вже відпрацьованими рухами перетворює цивільний дрон на вбивчу силу для ворога.
Ми кріпимо систему скиду, вона у нас працює, коли зажигається фонарик, і скидує наш боєприпас. Це у нас зажигательна граната, вона у нас буде горіти, підпалювати.
І ось найвідповідальніший момент – причепити гранату до коптера та зняти запобіжник з неї треба так, аби вона не вибухнула в руках.
Обережно, бо це така штука, що може здетонувати і буде біда. Можемо доставати чеку і подимати наш мавік до бою. Гелік, заводь!
З-під землі цим коптером управляє Гелік. Він піднімає дрон до небес, і все серебрянське лісництво, підсвічене першими проміннями сонця, видно на його пульті.
Оп, мы прилетели.
Приліт.
По-любому попросыпались. Там нормальний заряд пластиду був.
Та воїна цікавить лісосмуга вздовж дороги, котра веде до Кремінної. Там у росіян чимала позиція. Перший скид спрацьовує, і в норах росіян точно прокинулись, каже Гелік. Тепер, аби геть не вийшли з укриттів, вирішує спалити цю позицію. Малина замінює на дроні боєприпас, і той знову піднімається у небо.
А разрыв был? Был, конечно, она ж без крестика, прям в блиндаж залетела.
Та й цього замало. Гелік вирішив ще більше допалити окопи росіян.
Не розгориться, ще принесемо.
Ворожа піхота на цій ділянці Серебрянського лісу поки не може підняти голови з окопів. Цього й домагались пілоти. На сьогодні їхнє завдання виконане. На обрії в лісництві на якусь мить ніби запанувала тиша. Штурм росіян сили оборони відбили. Значить, можна трохи відпочити. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.